Депутат «Слуги народу» Роман Каптєлов, господі, де вони їх беруть з такими прізвищами? І взагалі, я в житті за ці 5 років ніколи про такого не чув, що він депутат. Що він робив ці 5 років? Так от, цей Роман Каптєлов, виявляється, розкопали схеми. Не вказав у декларації, що у нього дружина і діти живуть в Росії, дружина володіє частиною квартири там, і саме головне, вона працює в структурі, яка прямо пов'язана із російською кривавою армією, тою, яка проливає кров тут в Україні, воюючи проти нас, українців, ведучи окупаційну війну. От мені цікаво, скільки ще отих слуг, ну ми вже ж бачили розоблачення слуг, десятки тільки по Верховній Раді. Я вже збився з рахунку, може і півсотні буде. От, колаборанти, підозри допомозі окупантам, зв'язки з Росією, фінансові, родинні, ще якісь, ще якісь. От, крім тих, що розкопали, а скільки ще не розкопаних? Ну, те, що розкопали, те, що попало в пресу, це ж вершинка айсберга лише. Ну, от чогось Євросолідарність нічого ніхто не знайшов, щоб щось було в Росії. У цих постійно щось знаходять. І це ж партія влади, у них все шито-крито, в них все сховано. В принципі, копати їх доволі страшно. Журналісти, які копають, отримують повістки в ТЦК негайно. От. І тим не менше, при всьому цьому шито-крито, раз за разом вилазить. А скільки ж його там насправді? Яка нижня частина айсбергу? Який відсоток? Там, у цій слузі, людей, які насправді є ждунами, які тільки чекають, коли ж розвалиться ця ненависна їм Україна, прийдуть ті, кого вони вважають своїми освободителями, і вони заживуть радісно так, як вони мріють. Знаєте, таке враження, що крім групи Разумкова кілька десятків чоловік, може ще Якась невелика кількість, десяток, другий. Все остальне це ось саме ці ждуни. І чогось не чути ніяких ні Соболєвів, ні Гнапів, ні ще якихось цих крикунів, ні Стерненків з їх разоблаченнями, з їх возмущеннями. Ну, скупа строчка десь в засобах масової інформації, що от таке розоблачив, ну коли вже нікуди діватися, коли вже схеми конкретно це розкопали. Що у нього жінка в Москві та ще й працює в організації, пов'язаній з російською армією. А так ні, Боже вкрий. Ніякі гнапи язики в жопи позасовували. От і все. Отака то мораль партії влади і її підспівувачів.